Дорогі друзі, ми представляємо для вас вже четверту серію нашого серіалу. Хотіли б сказати, що нам також потрібен відпочинок, тому ми зробили маленьку паузу в 2 дні до публікації нового відео. Перепрошуємо за це. Також хотілося б сказати, що ми будемо також знімати на продовж робочих днів. Коли будуть робочі дні, коли закінчаться канікули, ми будемо випускати одну серію на тиждень. Перепрошуємо, у нас також свої справи, вибачте. Дякую вам за те, що ви нас дивитесь. Дякую, що набираєте перегляди. І давайте сьогодні наберемо 150 переглядів. Це буде таким знаком поваги для нас, що ми знімаємо для вас відео. І для вас це подобається, вам це приємно. Дякуємо, що дивитесь. Ми вас підтримуємо. Підтримуйте нас також в коментарях, підтримуйте нас лайком, підпискою. Не забувайте натискати колокольчик, щоб мати сповіщення, як тільки випускається нова серія. І гарного вам перегляду.
Дивись, одночасно вийшли.
О, ви взяли мені водичку?
Твоя водичка.
Так. Ну там, правда, нічого немає для мого желе. На жаль, нічого немає. Це реально було? Що? Перемога? Ура! В смислі? Не поняв. Знов тривога? Тож перемога!
Увага! Повітряна тривога.
Треба хлопцям написати. Ні, ти що, з глузду з'їхав? Чому тривога? Тож перемога. Невже це просто був сон? Яка перемога — це сон?
Підемо, може, щось погуляємо, не знаю, позвоню все ж таки Назару. Може, підемо погуляємо дійсно. Це жах просто. Чому ця війна до сих пір не закінчилась?
Алло, привіт. Що це ти мені написав? Що тобі там наснилося?
Я не знаю, мені просто приснилось, що закінчилась війна. Ну, спочатку був такий початок війни, як я встав, проснувся, а потім в кінці всі бігають, радіють, кайфують. Я не розумію, від чого, чому? Я не розумію цього.
Ну, тобі це приснилося. Це було страшно.
Ну, мені це приснилось, ну чому саме цей сон? Невже це моя просто мрія?
Ну, таке буває. А до речі, через що тривога ти дивився?
Що-що?
Ти дивився, через що тривога?
Ні, не дивився ще. А що, і за чого?
Ну, бо казали, писали вночі, що літали тушки і літали шахеди.
Ого. Ну давай, можливо, може в укритті зберемось, бо мені прям страшно, я напевно піду в укриття.
Ні, давайте спочатку зустрінемося з Денисом на вулиці.
Окей, давайте зустрінемось на вулиці і тоді підемо в укриття відразу, бо страшно.
Ну, укриття, ну, подивимося по ситуації, чи вони вже там долітають десь, чи їх мало. Якщо їх прям 200, ну, 100 штук, то тоді потрібно ховатися. А так, якщо їх немає 100, то ну подивимося по ситуації.
Добре, розберемось. То що, мені збиратись іти на вулицю?
Да, збирайся тільки в такому бистрому темпі.
Добре, через пару хвилин зустрінемось.
Угу. Привіт, Богдан.
Привіт.
Що це тобі таке наснилося?
Я не знаю, мені щось приснилось щось таке, що, типу, у нас закінчилась війна, всі бігають, пригають, радіють. Я не розумію, чому саме так. О, привіт. Як справи?
Все добре, а у вас?
Нормально.
Пішли в укриття, бо тривога.
Ну, давайте зараз ми подивимося по карті і тоді підемо. То що, Назар, давай подивись по карті.
Давай. Так, що там пишуть? Пишуть, що Одеса під атакою БПЛА.
Багато шахедів летить на захід України. Курс Староконстантинів.
То що, виходить, що потрібно йти в укриття, тому що Старкон це рядом дуже.
Ну, давайте ще подивимося, бо на Старкон кожну ніч літають шахеди, ракети.
Ну все одно страшно.
Ну, давайте 5 хвилин посидимо, подивимося, що буде відбуватися, почитаємо новини.
Давайте все ж таки в укриття.
Якщо вже буде летіти на Хмельницький, то ми за 3 хвилини зайдемо в укриття, а шахед за 3 хвилини не прилетить.
Добре.
Давай будемо вже йти, напевно, що. І по дорозі будеш дивитися.
Окей, давайте сядемо, давайте сядемо. Чуєш, подивись, що там пишуть вже.
Давай подивлюся. Так. Сьогодні, увага, 15 шахедів влітає у місто Хмельницький, ще 20 летить далі на захід. Потрібно, напевно, йти в укриття.
Побігли. Так, замучила нас тривога трохи.
Так, ніхто не знає, скільки ми там провели. На відчуття години 4-5.
Да, дуже тривога довга була.
Ну, хоч добре, що обійшлося без вибухів.
Ого, вже 12 година.
Ого, як швидко час летить. Ну пішліть, може, погуляємо, пограємось. А може, навіть в футбол пограємо? У нас є м'яч?
Можна було б.
Навірно, що немає в нас м'яча.
Та ніби є. Давайте подивимось.
Пішли.
Пішли.
Ілля! Ілля! Привіт! Ти що там? Чуєш, Ілля, що там твоя мама? Ви ж в Києві були?
Ну, у неї був перелом ноги, але все буде нормально. Сказали те, що пару місяців і вона одужає. І вона вже приїхала, вона вже вдома. Ну, точніше, її зараз довезуть додому. Ми автобусом їхали, бо вона, в принципі, може передвез на костилях.
Угу.
Ну, так то все нормально, вона зараз десь тут вже буде. Я вирішив побистріше цей. Таксі вона мені визвала, того що знала, що я хочу з друзями побачитися і
Угу. Да, класно. А що там, як операція пройшла? Ми ж на неї скидувались, вон всі збирали, 3000 гривень все ж таки зібрали.
все хватило нам якраз от прям. Мама ще трошки своїх грошей додала, якраз все ідеально.
Дякую, все. Угу. Все, я тоді радий. Ну що, давайте, може, продовжимо грати в футбол. Все ж таки класно. З тобою пограємо, повеселимося.
Угу. І ще мій брат до сих пор тут.
Да.
Давайте, погнали!